Народ, всім привіт! Сьогодні чудовий день, 24 червня 2023 року. І ми переживаємо круті, чудові події і новини. По-перше, мені прийшов свіжий чай з Китаю, от іерогліфи, все як положено. І друге, в нас радують новини, які просто додають настрою. І ми, як чайні люди, які завжди говоримо гарних чаювань до перемоги з Богом, уже бачимо, що перемога поблизу, поруч. І наші чаювання перейдуть в більш спокійну фазу відновлення країни за чашкою крутого чаю. Отже, починаємо. Буквально тиждень назад мені приїхало 15 кіло чаю, крихти пуера, і ось опять. Ніколи такого не було. І ось знову ще 5 кілограм крихти. А що це для нас з вами значить? А те, що ця крихта — це унікальний продукт, смачний і недорогий. І просто він для тебе і для мене найкраща можливість попити гарного, непоганого, смачного чаю по доступній ціні. Так, три пачки N1. Це білий чай. Хто полюбляє білі чаї, ось це ваш варіант. Недорого, дуже все доступно. Ну і знову ж білий чай. Наступна презентейшн моя, ось ще такі три пачечки. Це ТГшка. Проста ТГшка по дуже доступній ціні. Крутий варіант. Чого? Бо, ну, це, я вам скажу секрет. Ця ТГшка зроблена не в провінції коротше, вилетіло мене з голови. ТГшна провінція, де столиця місто Ансі, де і торгують. Ну, але суть яка, до чого веду. Вона зроблена поруч, в сусідній провінції. По праву не має називатися вже ТГшкою, зроблена по тій самій технології. Тому вона і дешевша, і не уступає якби таким проходним варіантам звичайної ТГшки. Майже кожну посилку я беру цей чай. А101. Недорогенький, простенький, крутезний чай. Медовий, медова троянда. Це для ваших дівчат і одне з кращих варіантів. Три пачечки чорного дракона, перлина дракона. Це нунсянь, це один із чаїв, які п'ють китайці, прості, це сільський чай. Простий сільський чай, зроблений сам для себе. Іноді його називають масляний улун. Я його називав прожарена ТГшка. В чорний колір, смажена ТГшка, смачнюча, хороша. Рекомендую, недорого, доступно. І тут дорогоцінність. Кілограмчик. Ябао. Ябао, народ, хто не знає, що таке ябао, ви пропустили все. Якщо ти ще не пив ябао, знову ж таки, ціна досить доступна.
Якби до 500 гривень за 100 грам. Я поняв, це брунька або котики, знаєш, як в нас називаються. Як весною вилазять перші, перші, перші листочки. Ось це і є ябао. Чайні листочки перші. Крутий ароматний чай. Дві пачечки у нас цікавих штук. Це, здається, 1002. Це дяньхун в порційках. Недорого і доступно. Евкаліпт, листя евкаліпту. Також у мене є народ, який полюбляє це запарювати, всякі трав'яні чаї. Ще кілька ось таких штук. Знову таки порційка, хризантема. Класний, між іншим, чайок. Шен в порційках. Велика така таблетка. Біля 9 грам. Гарно запарюється і гарної якості. Це юбілейна вообще серія. Дивіться, ви просто дивіться, по яким кількостям я їх беру, щоб і вам просто буде зрозуміло, що це за чай. Ось. І ще така сама, тільки це вже шу. Вартість, здається, біля 15 гривень одна штука. Тобто все доступно, все нормально. Тут що таке? Ага, цей чай лунний світ, світло, місячне сяйво, так званий. Продавець мені його запакував. Тут суміш білого чаю і шенпуера, навіть байхао інженя, не просто шенпуера, а білої бруньки пуерної. Крутий варіант, недорогий, це новий, це ресторанна серія, ось цей пакет беруть дорогі ресторани, дорогі готелі, які займаються, ну, які подають своїм клієнтам гарні чаї. Трошечки ще порційок такого плана, це білі порційки, тут теж класний варіант. І, ну, у них така ціна, як знаєш, класна. Я маю на увазі, що він не дешевий, і не дешевий на це є причини. І у нас ще одна мега крутий варіант, це 111. Це відомий журавель, це відома варіація, йому не менше 20 років. Це чай витриманий, він пахучий-пахучий. От хто любить шен, це ваш чай. Ну, якось так, народ. В общем, я вам все показав, все, що хотів. Тепер за вами вибір. Може, але окрім того, що я вам показав, у мене ще чаю тут ого-го-го-го, там 100 всяких позицій класних. Тому нам зараз хтось купляє пуера, хтось хоче чашку чаю зараз на ці події. Я собі сяду, чаєчку заварю і буду спостерігати, як Росія розвалюється, ця монстра тягне за собою все на дно, все своє на дно, все те, що вона робила. Молимося за перемогу, молимося за ЗСУ, допомагаємо. І ви знаєте, що 10% від моїх продажів я передаю на ЗСУ. Я купляю, передаю конкретно волонтерам і тому подібне. Я сам капелан військовий, хто не знав, тому це наша справа. Мій номер 097 645 44 98. Навіть якщо закінчиться війна, нам буде чим ще займатися довго і довго. Тому молимось далі за перемогу. Народ, звертайтеся, і хай вас береже Господь.